Сьогодні я вирішив з вами поговорити про дуже поширену проблему, яку я бачу у двадцять першому столітті, а саме самобичування. На даний момент я бачу таку картину, що люди більше притримуються моделі самобичування і міряються своїми невдачами, ніж успіхами. Чому це так відбувається? Сьогодні ми будемо говорити про це. Я дуже рекомендую додивитись це відео до кінця, не затягую. Поїхали! Суть в тому, що культивувати поганий образ життя дуже легко тим, хто притримується позиції жертви, і виливати весь свій негатив на тих, хто старається щось змінити в своєму житті, чогось досягнути, кудись прийти. Я думаю, ви не раз в житті зустрічали, що людина, яка прагне до чогось, завжди зустрічається з шаленою кількістю хейту. Це, знаєте, це як ця приказка з крабами. Коли один краб хоче вилізти з відра, інші краби цепляють його і не дають можливості йому вилізти. І так само тут, коли людина, припустимо, з бідної сім'ї, незабезпеченої сім'ї, хоче добитися якогось успіху в житті, хоче збільшити свій дохід, хоче змінити сферу, люди будуть їй завжди говорити: та що ти дьоргаєшся? Не дьоргайся! Куди ти лізеш? В тебе й так нічого не вийде. Ти себе бачив? Ти глянь на себе. Ти глянь, ти невдаха, в тебе нічого не вийде. Навіть не пробуй. Я не один раз в житті чув ці слова в свою адресу. Не один раз. І зараз, коли прийшов доволі довгий період часу, я бачу тих людей, мені стає смішно. Смішно через те, що я тоді не здався, я змінив своє життя, доволі сильно змінив своє життя, вийшов на інший рівень. І зараз я дивлюсь на тих людей, вони далі ниють, в них далі йде ця позиція жертви, далі це самобичування. Вони в собі сумніваються і в тобі будуть сумніватися. І це дуже поширена проблема, коли люди міряються невдачами. Зараз культивувати успішний образ життя – це ніби як соромно. Тебе роблять таким, ніби ти робиш щось противозаконне, розумієш? Протизаконне, коли ти показуєш, що можна жити по-іншому, що можна самому створити себе, можна дійти до якихось результатів самому. Але ні, то ж треба тебе засрати, треба показати, де твоє місце, ти ж неправильно мислиш. Ой, ти навіть, не дай Бог, посмів так думати, навіть не смій так думати. Що в тебе щось там вийде, що ти зможеш змінити своє життя, навіть так не смій думати. Тому що ці люди самі в собі сумніваються, розумієш? Ці люди самі не вірять в те, що можливо по-іншому. От чому проблема. І суть в тому, що чим старші люди стають, тим більше в них таких нагород, розумієш? Це дуже поширена проблема. Усі ці меми а, на тему слабкого характеру, теми маргінального життя і так далі, і так далі. Для чого це все робиться? Щоб Занизити цінність проблеми. Коли щось висміюють, да, це признак того, що це окей. Ну, посміялися і нічого страшного. Знаєте, от зазвичай на тему бідності жартують. Ну, знаєш, не жили там багато, то й не варто. <laughs> Оці жарти недоречні, коли людина не старається нічого змінити, а думає наоборот, краще я посміюсь, а ще якщо в оточенні всі сміються над цим, значить це ж не така й проблема, що ти там бідний, що живеш без грошей, що не можеш себе реалізувати, що не маєш нормальних людей поряд. Ну це ж не проблема, правда? Звичайно, що не проблема для тих людей, тому що вони висміюють це. А коли людина це висміяла, все, вона не хоче напрягатися. Навіщо напрягатись, правда? Чому наше покоління таке ліниве і налякане? Да, я це дуже часто бачу серед молодих хлопців і дівчат. Я не говорю за всіх. Ні, я не говорю за всіх. Але доволі значна левова частка припадає на тих людей, які налякані і не знають, що робити. Суть в тому, що зараз модно страждати. Ви помічали, от блогери всі, які жаліються в соцмережах, в них там коментарів, ну просто сотні коментарів, тисячі коментарів, ой, бідненька, моя нещасна і так далі, і так далі. Зараз модно страждати. А коли людина там виставляє якісь досягнення своє, пантерес, ти що, пантавіла. Розумієте, вся різниця? Ні, щоб людина, коли там досягнула чогось, там людина може написати, ти молодець, так тримати, давай. Жаба давить, заздрість. Да? Коли пошкодувати іншу людину, розуміючи, що в неї теж все хірово. Коли в інших все хірово, то це нормально. А коли в інших все добре, то це ж жаба задавить. Це ж ненормально, що в інших було окей, а в мене погано. Розумієте? І оця вся проблема в соціумі, коли люди хочуть, щоб їх жаліли, тому що це вигідно. Я навіть дуже часто бачу, як блогери монетизують свої страждання. Вони більше страждають, щоб було більше лайків, більше переглядів, більше коментарів, і тим самим вони монетизують це в фінанси. Якщо глянути на це з точки зору розвитку соціуму та повної відповідальності, це є дегенеративна модель поведінки. Дегенеративна. Тому що люди, замість того, щоб витягувати себе з говна, вони приймають позицію жертви і тим самим вони нічого не змінюють в житті своєму, ні в житті оточуючих людей. Це як замкнутий круг. І ця проблема не має такого віку, да? Тому що це було в совку, це є зараз, тому що старше покоління виховує молодше, і тим самим круг зациклюється.
Але суть в тому, що схоже притягує схоже. І коли ти постійно будеш займатися самобичуванням, ти ще до початку того, як ти щось почнеш, ти будеш вже вірити, що все втрачено. Розумієш? Коли ти будеш вірити в те, що ти не зможеш досягнути успіху, ти в своїй голові вже склав план. Нема чого напрягатись, в мене нічого не вийде. А якщо людина, яка буде потраплятися в твоєму житті і буде казати, що вона хоче щось змінити, ти будеш вважати її наївним дурачком. Наївним дурачком. От я не один раз в житті чув це в свій адрес, коли людина говорить, та що ти там пробуєш, ти ж дурачок, ти, ти на себе глянь, ти глянь на себе, в тебе ні зв'язків, нічого нема, в тебе нічого в житті не вийде. І я бачив цю таку, знаєте, іронічну усмішку в мій адрес. І знаєте, що найприємніше? Бачити, як ця усмішка пропадає, коли ти досягаєш результату і сам собі доказавши, ти доказуєш їм. Тобі, в принципі, пофіг, чи докажеш ти їм, чи не докажеш, але це дуже приємно дивитися, як ця усмішка з їхнього обличчя пропадає, розумієш? І треба зрозуміти, коли ти являєшся з такою моделлю поведінки, коли ти вже наперед прогнозуєш невдачу, ну, в тебе ніколи нічого в житті не вийде. При такому підході ти ніколи не вийдеш на інший рівень, тому що ти будеш завжди вірити в те, що все втрачено. Суть цього ролику є надзвичайно проста. Перестань культивувати бездіяння. Перестань займатися самобичуванням. Якщо ти концентруєшся на негативі, ти будеш, відповідно, притягувати негатив у своє життя. Якщо ти будеш концентруватися на позитивних моментах, на можливостях, на те, як змінити власне життя, ти, відповідно, і будеш отримувати це в своє життя. Я не один раз в своєму житті в цьому переконувався. Коли ти шукаєш можливості, і люди знаходяться, і оці моменти правильні підпадають саме тоді, коли потрібно. І ти, ти не знаєш, як воно так працює, але сила енергетики, сила енергії, яку ти до себе притягуєш, вона так влаштована. Коли ти віриш, тобі дасться. Коли ти не віриш і ти завжди на дерьмі, на говні концентруєшся, ти відповідно і отримуєш говно в своє життя. Шариш? І найкраще заключається в тому, що коли ти перестанеш страждати, терпіти, а просто візьмеш повне авторство за власне життя, коли ти почнеш діяти, коли ти почнеш рухатися до життя своєї мрії маленькими кроками, маленькими кроками кожного ранку вставати, мотивувати себе, коли нема мотивації, дисциплінуючи день за днем, і тоді почнуться результати, тому що успіх Це не просто так. Успіх йде звідси. Коли ти себе тут переконаєш, в житті почнуться зміни. І це не успішний успіх. Це те, як воно працює. Все починається з твоєї голови, з твоїх переконань, в те, що ти віриш, в свою парадигму, з вибудовування власного світогляду. Тільки так. Якщо ти не зробиш цю роботу самостійно, ніхто не зробить. І ти все життя так і проживеш в гавні, нічого не змінивши. А в старості, а в старості ти будеш сидіти розбитим в сльозах, тому що ти будеш розуміти, я міг, а нічого не зробив. Подумайте над цим. Друзі, я закликаю підписуватись на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та розігрую гроші кожної суботи. Надзвичайно прості умови. Рекомендую доєднатися, посилання внизу. Ми працюємо далі. Я вас міцно обняв. Слава Україні!